Зберегти українські традиції. Обласна виставка-конкурс різдвяно-новорічної атрибутики дідухів та павуків відбулася в Івано-Франківську уже в 15-те. Головна мета – зберегти набуті традиції нашими предками та популяризувати їх.
Спокон віків у нас на Прикарпатті не прикрашали ялинку давним-давно наші предки, а виготовляли солом'яних павуків, їх прикрашали, і обов'язково мав бути виготовлений дідух. Тобто така велика композиція із збіжжя, колосків, різного колосся, бо дідух – то символ добробуту, достатку, символ оберегу хатнього.
З Вигодської громади привезла свої роботи на виставку вчителька географії та біології Мирослава Балазюк. Розповідає, з яких злакових культур зробила свого дідуха.
Він складається з житніх колосків, які символізують добробут, життя, а також пшениця. Пшениця – це краса, і овес – це плодючість, родючість.
Виготовленням різдвяної атрибутики із злакових культур мисткиня почала цікавитись ще з дитинства.
Сьогодні представляю як дідухи, так і різдвяну атрибутику. Не тільки традиційні вироби, а більш осучаснені, які можна використовувати для прикрашення своєї оселі, ялинок, просто для гарного настрою.
А от пані Леся із Войнилівської громади приїхала на виставку з павучками. Каже, цьогоріч вирішила додати у свої роботи трішки патріотичних кольорів.
Це основна зірка, до неї долучено ще дві маленькі. Цю роботу я виготовила у вигляді віночка. Тут техніка нова, оці сніжинки, це нові.
І з кожним роком, зазначають організатори виставки, солом'яні роботи прикарпатських митців тішать своєю майстерністю та витонченістю все більше.
Відрадно, що вони є такі, мають елементи традиційного дідуха, але дуже багато є майстерно виконаних робіт, таких, що можна в будь-який заклад, любу оселю, кожна би галицька газдиня хотіла в своїй оселі мати такого гарного дідуха, аби її господар заніс його до хати на святу вечерю.
Загалом участь у виставці взяли 14 майстрів, які представили майже сотню традиційних українських робіт із злакових культур. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».